Як ви, друзі, гадаєте, приїдуть люди у Трускавець святкувати Новий рік чи ні? Хоча зараз вже видно, ось тут в самому центрі людей чимало, а ще до Нового року залишилось 2 дні. Людей стало значно більше в порівнянні з Різдвом і різдвяними святами. І ще приїдуть, друзі, пишуть мені в коментарях підписники каналу Truskavets Travel, ну або глядачі каналу, що вже купили квиточки практично в останній момент і прямують до Трускавця. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, в самому центрі. Ліворуч від нас ресторан Дольче Віта, житловий комплекс Люкс. Ми поспішаємо до центрального бювету на анонс концерту. Сьогодні легенда української естради у Трускавці, відома співачка, і вона фактично вже закриває оцей музичний календарний рік. Останній концерт цього року в Палаці культури Шевченка і так само останній анонс концерту на бюветі у 2025 році. Так що, кому цікаво, друзі, запрошую всіх з собою на прогулянку. Бачимо, що вертеп йде, ще у Трускавці колядують. Ну а Небесна канцелярія вирішила, що у Трускавці замало снігу, і за останню ніч снігу в Трускавці стало значно більше. Хочу сказати, що був вже сьогодні і в Східниці, і в Бориславі, там на сантиметрів 5-7 снігу більше, ніж у Трускавці. Хоча вже в Трускавці, бачите, тротуари прочищені, дороги, зранку їхав, всі дороги вже були посипані, дуже було слизько, знаєте, але піщано-соляна суміш зробила своє діло і всі дороги зараз пливуть, але тут зараз мінус 3 на курорті. В Східниці було мінус 5 зранку, тут мінус 3. Кажуть, що на новорічну ніч очікуються якраз найбільші морози. Дуже гарна сьогодні сонячна погода була. Зараз бачу, знову якісь хмари надходять, ну ще обіцяють до вечора сніг. Надіємось, що зараз на анонсі концерту буде сонечко, так що буде, знаєте, набагато веселіше, і Трускавець ось таким снігом набагато краще виглядає, ніж без снігу взимку. Ліворуч від нас знаходиться вілла Вікторія, ви запитували в коментарях, вона, друзі, зараз не працює, бо ви в вечірній час кажете, там не світиться у вікнах світло. Не працюють вони в зимовий період, десь аж з 1 травня, і то, якщо буде тепло, тоді вони починають працювати. А так, деякі вілли на зимовий період просто припиняють свою роботу. Санаторій Дніпро, друзі, так і не запрацював. Він мав там запрацювати десь там з 1 червня 2025 року, не запрацював, потім ще раз там переносили дату. Ну, одним словом, санаторій Дніпро, друзі, не працює. Поповнив ряди, знаєте, оцих непрацюючих санаторіїв, велетнів, великих санаторіїв, які можуть прийняти на відпочинок дуже багато людей за один раз. Шкода, бо державні програми могли би якось реанімувати оці всі санаторії. Повірте, зараз є кого лікувати, є кого оздоровлювати. Я маю на увазі про наших захисників.
Прямо перед нами знаходиться готель «Парк». Це також старовинна вілла. Тут пам'ятник Івану Павлу II, який приїжджав, коли був папою Римською, приїжджав до України. Це єдиний фактично папа Римський, який приїжджав до України. Цього року дуже багато приїжджало артистів, співаків, легендарних співаків в Палац культури Шевченка виступати. Також були зірки, які тільки починають, вперше приїжджали у Трускавець. Дуже багато було анонсів концерту. Хтось приходив на анонс концерту до бювету, хтось не приходив. Ну, було по-різному, в залежності було від погоди. Багато я анонсів концертів знімав, в мене є відео на каналі, звичайно, не всі, бо не було там деколи змоги цей анонс зняти. Ну, але, бачите, це вже сьогодні останній анонс цього року. 2 числа буде Михайло Грицкан, не знаю, чи буде з Катериною Бужинською, ну так афіші, принаймні на Карабасі є, що буде з Катериною Бужинською, але тут оголошують на бюветі, що буде сам Михайло Грицкан. Ну, подивимось, до 2 числа ще 4 дні. 1-го на Новий рік буде Іво Бобул, також легенда української естради. Пам'ятаю, цього року, здається, цього року ще в Палац культури Шевченка приїжджав Степан Гіга. Шкода, що так дуже швидко він пішов з життя. Дійсно, колись мені в коментарях написали, що він найбільше виступав зі всіх співаків у Трускавці в Палаці культури Шевченка. Я ще пам'ятаю його концерт минулого року у Східниці, потім був в Дрогобичі. Цього року також мав попасти до нього на концерт у Дрогобичі, але концерт відмінили із-за того, що там падав дуже сильний дощ на Заліссі. Ну і так більше на концерті я в нього не був. Знаю, що дуже багато людей полюбляють дивитися оці анонси концертів. Знаєте, не кожен піде на концерт, можливо, вже був цього артиста, можливо, ще не знає цього артиста, а приходить сюди, приїжджає у Трускавець, навіть якщо не п'є воду в центральному бюветі, бо, можливо, там в санаторії є бювет власний, чи в готелі якомусь, а можливо, не потрібно пити, просто людина приїхала на відпочинок, то все рівно люди приходять до центрального бювету подивитися на анонс концерту. Ви мене там дуже часто колись запитували, в які години концерти відбуваються. Ну, 12:30 в основному і 17:30. Так, плюс-мінус 5 хвилин треба бути швидше, бо може анонс початися швидше. Подивимося, як буде сьогодні. Люди вже, бачу, потихеньку збираються, колонки виставлені, так що, ну, погода класна, думаю, що зараз навіть вийде сонце. Головне, щоб не падав сніг.
В неділю 28 грудня в Трускавець вперше приїжджала співачка Камалія, виступала в Палаці культури Шевченка. Тут було все підготовлено на бюветі для анонсу концерту, але вона не приїхала. Чомусь прийшов якийсь чоловік, тут її представляв на бюветі, навіть співав і сказав, що вона затримується десь у Львові, ще якийсь там концерт мала чи щось. Ну, якось так, але всі чекали тут її на анонсі і не було. Був дуже сильний сніг, дуже сильний вітер. Відео у мене є на каналі. Також на Майдані Незалежності там колядували різні колективи Трускавецької ОТГ, дуже багато дітей було, школи різні. Бачимо, люди вже потихеньку збираються, людей стало значно більше. І думаю, що за півгодини людей ще буде більше. Так, знаєте, з екрану виглядає, що погода суперова, але насправді дуже холодно. Вітер і мороз, знаєте, робить свою справу, і якщо просто чекати на концерт, ну, хвилин 15, я думаю, що можна замерзнути. Ну, але, друзі, нам залишилось лише десь 5 хвилин, так що ми дочекаємось і покажемо обов'язково анонс концерту. Зараз вже оголошують, що легенда української естради, відома співачка, це, друзі, буде сьогодні Оксана Білозір. Вона останнім часом приїжджає дуже часто у Трускавець. Ну і зараз, бачите, високий сезон, люди є, тому і думаю, що сьогодні буде аншлаг в Палаці культури Шевченка.
Боже, яке гарне сонечко, як то гарно сьогодні тут, як то гарно, коли сніг, як то гарно, коли свято. Я не знаю, як ви, але я відчуваю, що ви також відчуваєте якесь таке внутрішнє піднесення, отримати чудо, на яке ми всі з вами сподіваємося, тому що саме на такі свята, на різдвяні свята, на великодні свята, ми ж знаємо з вами, що небо відкрите, небо відкрите для всіх наших побажань, для всіх наших прохань. І особливо, коли народжується маленький Ісус, це народження, це велика сила приходу Бога, і можна просити в нього все, що нам з вами потрібно. І я точно знаю, що на нас усіх з вами є одна велика мрія. Це наша з вами перемога, це мир у наших душах, мир у наших домівках, спокій в душі, щоб наші діти могли щасливо жити на нашій рідній землі, щоб ми могли видихнути оцей страшний біль цієї страшної жорстокої війни. І, знаєте, в мене таке відчуття, і всі кругом говорять, що закінчиться війна. І я також думаю, що вона обов'язково закінчиться, якщо ми з вами, як кажуть, знаєте, якщо думка одна, то вона на всіх, то вона дуже сильна, вона дуже потужна, і вона Буде реалізовуватися. Тому мені приємно сьогодні в ці свята приїхати до вас, вам заколядувати своїх колядок. <clears throat> Ви почуєте мою нову програму, кілька моїх нових пісень, тому що я 28-го, це коли? Це позавчора, так? А, я вже так дні летять, слухайте, я не встигаю проконтролювати, я навіть не знаю, який день тижня, знаєте, якось так. Тільки числа перегортаю, бо по числах там графік є, і 28 числа позавчора був великий концерт в мене у Львові, також, може, ви <clears throat> дивилися по соцмережах, був фантастичний, феєричний такий концерт, тому що я от страшно люблю це свято ще з дитинства. І я пам'ятаю, я виросла, я думаю, що ви також виросли, коли були вертепи, коли ми ходили одне до одного, коли сім'ї накривали величезні столи, всі бігали, дивилися, чи є 12 страв. А чи в моєї товаришки в хаті там є 12 страв. Малі діти бігали і рахували, і сіль теж рахували, і цукор теж рахували, <laughs> і хліб рахували. Ну, тобто, <clears throat> такі колядували. Я знаю, я пам'ятаю мої коляди, я завжди мала мету. Ну, бачите, теж мама завжди казала: Оксана, треба щось попросити Бога, щось, що ти дуже хочеш, і воно обов'язково буде. І я дуже, бо я жила в Яворові, в Яворів це таке невеличке містечко тут при кордону з Польщею. І там у нас було велике озеро, і воно замерзало, те озеро. Ну і ми на коньках там каталися. Це все, вся зима, це була там, волочила. Я навіть їх не скидала, не перезувала в чоботи, волочила ноги додому, як мама казала. В тих коньках волочила ноги додому. І от в мене була мрія наколядувати на коньки. І що ви думаєте, я наколядувала, а в мене товаришка жила в Ризі, наша сім'я, з якою ми дружили. І вони мені справжні білі, Боже, і це на все життя спогад. І оце я знаю, що дітки з тим ростуть, ідуть, колядують, і потім собі що намріяли, ідуть собі щось купують. Це неймовірне таке щастя для дітей, і це свято таке добре, домашнє, рідне, тепле. Зараз буде Новий рік, так само, це містичний такий день, містична ніч. В мене є бажання, я завжди шукаю якусь вершину або десь якийсь горб, <laughs> щоб вийти на нього і доторкнутися до зірок, і там висловити голосно. Своє бажання голосно треба, дівчата, тихо не працює. Тільки голосно. Так. А знаєте, навіть да, щоб кричати треба голосно.
Взяли на замітку.
Навіть є така, щоб ви знали, молитва, бойовка називається. Чули таке? О, щоб ви знали. Є така молитва, коли збираються там жінки, і вони починають голосно молитися, голосно до Бога звертатися. Бо, знаєте, це енергія, це великий посил. Ти собі там шепчеш щось тихесенько біля ліжечка, то так тебе й почули, знаєш. А коли ти голосно це промовляєш з вірою, силою, впевненістю, тоді точно воно працює. Ну, я цим користуюся, я вам скажу, працює.
Тому 31-го вночі шукаємо якісь пагорби, де є, виходимо на якийсь простір. Не дома оце 12 тих от, це треба, а потім 12 можна вже стукатися <laughs> за столом. А треба вийти на простір до природи, бо ми частина цієї природи, частина цього прекрасного світу. Ми найкраще Боже творіння. І нам треба до того творіння, яке Бог нам створив, щоб доповнити всю гармонію Його любові до нас, вийти, обніміть дерево, потрусіть тим деревом своїми мріями, і ви побачите, як це працює. Одним словом, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. І сьогодні вечором запрошую до мене на моє пісенне душевне свято для вас. Дякую. А зараз робимо фото.
Шановні друзі, сьогодні святкова концертна програма «Різдво в колі друзів» о 19:30. Запрошуємо. Зараз маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи. У нас в продажу листівочки, донати в підтримку ЗСУ та ексклюзивні компакт-диски з піснями легендарного гурту «Ватра». Оксана Володимирівна тут з нами поруч декілька хвилин.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, людей прийшло чимало на анонс концерту. Думаю, що в вечірній час і в Палаці культури Шевченка людей буде значно більше. Буде повний аншлаг, люди ще приїжджають і приїжджають у Трускавець. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!